Святий Миколайчику, любий, ласкавий, я знаю, ти чуєш, я вірю, впізнаєш, і друзів моїх ти що поруч зі мною, ділитися мріями хочу з тобою.
Я мрію, щоб ти нам приніс ще книжок, та ні, електронних, аж цілий мішок.
Я хочу цукерок, та ще й шоколад. А краще пожити в Росії на складі. Мені черевички, неначе у казці. Мені чудо супермасть. Я хочу дванадцять предметів усі.
Ймовірніше влітку випаде сніг.
Мені мікрофон, бо я вмію співати. Мені турпоїздку, а вам замовляти? Париж.
Ні, у Лондон, весь Євросоюз.
Все, годі, здається, це вже перегруз. Ти лиш не сварися, що ми набридаєм. Щороку щось просим, щороку благаєм. Святий Миколайчику, любий, ласкавий, я знаю, ти чуєш, я вірю, впізнаєш, і друзів моїх ти що поруч зі мною, об'єднані мрією нині одною.
Ми просим бажання війни заповідне, даруй усім мир, хай країна розквітне, щоб вдома були наші мами і тата, щоб ми з ними були найближчі свята.
Якщо все владнається в ближчі часи, поїздку в Париж на весь клас принеси.